Добрий день! Сьогодні з вами ми потрапимо в країну геометричних фігур та виконаємо декілька завдань та пригадаємо, які це об'ємні та площинні фігури. Площинні фігури мають плоску, гладку поверхню, вони не мають товщини. Це квадрат, трикутник, круг, овал, прямокутник. Об'ємні фігури, вони мають певний об'єм, в них є товщина. Це куб, куля, піраміда. Давайте подивимось на малюнок і назвемо фігури зліва. Квадрат, круг, овал. Це площинні фігури. Справа куб, циліндр, конус, куля. Скажіть, будь ласка, скільки площинних фігур? Це ті фігури, які зліва. Один, два, три. Так, площинних фігур три. А скільки об'ємних? Ті, що справа. Рахуйте самостійно. Чотири. Вірно. А тепер скажіть, будь ласка, а яких фігур більше? Площинних чи об'ємних? Об'ємних більше. На скільки? На один. А яких фігур менше? Площинних. Правильно. А тепер давайте подивимося, на які ж предмети схожа куля. Це глобус, м'яч, ялинкова іграшка, повітряна кулька. Так. А які ж предмети схожі на куб? Це кубик Рубика, бак, гральний кубик, подарунок. Мабуть, зустрічали такі предмети навколо себе. А тепер назвемо предмети, які схожі на круг. Це пательня, смайлик, гудзик, годинник, тарілка, дорожній знак. А зараз з вами будемо визначати зайвий четвертий предмет. Копійка, годинник, тарілка, куля. Який предмет зайвий? Так, куля. Куля, куб, м'яч, повітряна кулька. Звичайно, кубик Рубика зайвий. Кубик, шахматна доска, картина, дорожній знак. А що ж тут зайве? Так, кубик Рубика, бо він об'ємний. Куля, м'яч, повітряна кулька, круг. Так, круг, бо він площинний.
Давайте подивимось на малюнок, які ж предмети оточують нас, і визначимо їх фігури. Чи це об'ємна, чи це площинна. Наприклад, яблуко – це куля, об'ємна фігура. Годинник – це круг, площинна фігура. Кубик – це куб. Об'ємна чи площинна? А дорожній знак? Самостійно визначте і назвіть мамі. Ми сьогодні з вами гарно попрацювали, пригадали площинні та об'ємні фігури, поняття більше, менше. До нових зустрічей, до побачення!